Привіт, друзі! Розглянемо з вами завдання з параметром. При яких значеннях параметра b рівняння 2 логарифм десятковий від x плюс 1 дорівнює логарифм десятковий bx має один корінь. Зверніть увагу, що в даному завданні немає необхідності знаходити розв'язки цього рівняння. Нам необхідно знайти тільки ті значення параметра, при яких дане рівняння має єдиний розв'язок. Так, ідемо за звичним алгоритмом. Область допустимих значень. Х плюс 1 більше від 0 і bx більше від 0. Ми просто переписали всі підлогарифмічні вирази і наклали умову, що вони мають бути строго додатними. Тепер це рівняння перетворимо. Запишемо його у вигляді логарифм в дужках х плюс 1 у квадраті дорівнює логарифм bx. Зверніть увагу, що ми просто пропотенціювали ось цей вираз. Двієчку і перед логарифмом записали у вигляді показника степеня підлогарифмічного виразу. Тепер два логарифми рівні при умові, якщо рівні їхні підлогарифмічні вирази. Тобто ми переходимо до рівняння х плюс 1 у квадраті дорівнює bx. Розкриваємо дужки і переносимо всі доданки в ліву частину. Одержимо х квадрат плюс 2х плюс 1. Я використав тут формулу скороченого множення квадрат суми двох виразів. Відняти bx дорівнює 0. Переписуємо рівняння в вигляді х квадрат. Винесемо їх за дужки. В дужках залишається 2 мінус b на х плюс 1 дорівнює 0. Ми з вами одержали квадратне рівняння. Запишемо коефіцієнти цього рівняння. А дорівнює 1, b дорівнює 2 мінус b і c дорівнює 1. Зверніть увагу, що b і b – це різні b. В даному випадку ця буква b – це параметр даного рівняння, а оця буква b – це змінна із означення квадратного рівняння.
Записуємо дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac дорівнює. Тобто оцей вираз 2 мінус b у квадраті мінус 4 множити на а на одиницю множити на c на одиницю. Одержимо 2 в квадраті 4 відняти 4b плюс b у квадраті відняти 4. Оці дві четвірки взаємно знищуються, залишається b у квадраті мінус 4b. Оскільки нас цікавить ті значення параметра b, при яких дане квадратне рівняння має єдиний розв'язок, то таке буває при умові, що дискримінант дорівнює 0. Тобто цей вираз b квадрат мінус 4b дорівнює 0. Розв'язуємо це рівняння. Це неповне квадратне рівняння. B виносимо за дужки, в дужках залишається b мінус 4 дорівнює 0. Звідси перший корінь b1 дорівнює 0, другий корінь b2 дорівнює 4. Тепер ми повинні переконатися, що дані числа задовольняють область допустимих значень. Оскільки параметр b в першу нерівність не входить, то ми першу нерівність і розглядати не будемо. А ось в другу він входить. Якщо ми замість b підставимо 0, ми одержимо ліва частина 0 більше від 0. Явно, що ця нерівність не виконується. Тобто оцей корінь даного квадратного рівняння не задовольняє область допустимих значень. Таким чином ми 0 відкидаємо. Якщо підставляємо четвірку, ми одержимо 4х більше від 0. При додатніх іксах дана умова виконується. Таким чином нам дане значення b підходить. Відповідь. При b дорівнює 4 початкове рівняння має один розв'язок. Для самостійної роботи я пропоную вам подібне до попереднього рівняння. Так само треба знайти значення параметра b, при яких дане рівняння має єдиний розв'язок. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.